Е, Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в завоювання Європи 2. І ми будемо грати за вот, Америку. У нас 200 тисяч зараз гривень. Ой, копійочок, грошей. Ми прокачуємо. Хтось, напевно, грав. Так, об'являємо війну Мексиці. А, ні, ми маємо вже війну з Мексикою. Ні. Окей, об'являємо. І вибачте, що так довго не знімав. Ви це. Так, дивимося. Германія прокачалась так собі. Ну, так. Так, Японія, Японія тут має бути десь от. В неї ніхто не грає. Ну і ладно. У нас 85 фабрик і 156 цих. Не знаю, як називається, скажіть, будь ласка. Ну, підскажіть. Так, вже готові є. Да, чершінів. Поки що, поки робиться. Прикол танки. <clears throat> Так, і не забувайте підписуватись, ставити лайки, і я буду випускати нові такі відео по різних, наприклад, отаких іграх. А тепер ми нападаємо. Давай сюди, відправляємо війська. Вот, тепер ще раз. Вот, купили. Так, все купили. Так, зараз відкрию. Давай, давайте швидко. Так, сюди йди, а ти йди от сюди, а ти йди от сюди. Так. Дальше буду відправляти війська от сюди. По малесенькій страні. Так, все, нападай. А ти захочеш сюди. Іди от сюди. Давай, все, зараз захватимо. Я захватимо зараз. Ну, ні, сильний такий противник. Ой, ні. Що таке? Так, у нас. А, що робиться? Так, сюди. Захвачусь. Ну так. А ти йди от сюди. Все, ти захватив, ти прям от сюди, а ти з ним там підеш.
Так, ми вже маємо так. Хай заробляють тут. От, стали вже заводів маємо. Фабрик. Це скільки? 2 тисячі людей маємо тільки. 29 людей. Ні, мені так не треба. 9. Ой, хай буде максимум 10. От. Треба прокачати дома. Ух, добре, що у нього не прокачаний дом. Так, скільки він людей має? Да. Ну, добре так. Але так. І сюди, і сюди. Ви скоро підете наоборот, не нічого. Ми попробуємо завоювати всю Європу тут. Ну, да. Пробуємо цілу Європу завоювати. Як це робить? Вже навіть там. А, отак беру. Я буду так. От, да. Ладно. Так, все пройшов, да? Ладно, вали от сюди. Іди. Об'являємо війну Канаді. Так, пройшов, да, бо ми так, вибираємо самих з нашої столиці. Тепер будемо нападати на Канаду з двох боків. Тут і тут. Ну, з нового Нью-Йорка. Так, все, фабрики ой, зробили. Купляємо новий домик. І, наприклад, защиту. Защита нам допоможе. І якщо я вам так говорю, якщо ви все прокачали, наприклад, оце, і, наприклад, оце, то я вам говорю, і якщо противник так само має, то прокачуйте, нажимайте от сюди і прокачуйте. Тут вам сила допоможе. І вже противник сам буде нападати. Так, тепер нападаємо якось. Не знаємо, що це. Я так сильно не чувствую. Так. Сюди захвачу і хай захвачу. Короче, буде так. Підемо, наприклад, ну, смысл не захвачу тільки тут. Гондурас, Гондурас. Тут Ел Сальвадор.
Квадро. Я щось таке чув. Так, ти захочу сюди. Ти будь тут. Ти йди от сюди. Так, все, вдалося. Тепер нападаємо. Тепер з двох боків нападаємо. І вона просто не зможе нас. Ми виграємо просто. А з усіх боків в неї нема. Тобто мені нема смислу вже йти сюди, якщо я зараз. Я вам говорю, нема смислу нападати ось сюди, на її територію. Просто захватіть вот, столицю і все. Дивіться. Столицю я зараз захочу і все. Столицю, да. Столицю вот. І дивіться. Оп. І є столиця. І всі. Вот, всі. А тепер об'являємо от сюди. Ну, не об'являємо. Так, ми тепер хай йдуть, мені все одно. Так, мало, ну і мало здоров'я. Так, тепер нападаємо. І що, до речі, а, в нього заблокировано. Винят. І... Ну ладно, хай стій. Я поки що. Що це, Германія? Ні? А, United Kingdom. Британія. Ну, так, Британію тут хтось має. Тут вже якась війна йде. Типу можу взяти корабель і вплисти, наприклад, на Іспанію, бо немає смисла. А тут має напасти Ліберія, ні, о, Германія, рейд, ні. Рейд. Ну, тут, ну, не знаю. Як мені не треба. О, скільки вже грошей? Вибачте. Так. Покупаємо гранату і антитанк. І якщо ви не маєте так багато грошей, краще купити, якщо на вас нападають танки, то беріть краще як це? Проти антику, ну як це? Напишіть в коментарях, як це буде. Ну, беріть, вкачайте це і до кінця. І воно танки буде щолкати. Я говорю вам. Я вже пробував це. Так, поки що ми маємо якесь. Ладно. У мене якесь ладно тут. Так, воно йде сюди. Може напасти. Ну, але якщо не на місці, мені треба щось робити. Так, нова соча є. Є. Тобто зараз робимо танка. Там два танка.
Один поїде на кораблю і другий. Наприклад, отут можна говорити, але не так не можна. Ну, а потім буде наприклад. Ем, думаю, що можу. Турція, да. Ну, Турція, вот. Вона така слаба. А якщо я сюди, ем, думаю, що ні. О, Італія в Англія. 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 Соло. Союз. Коротше. А зараз не буду мати. Вот. Так. Але саме головне, мені комусь треба продати гроші. Саме головне, я якийсь вже богач, я вам говорю. От тепер вкачаємо, наприклад, так, скільки танків є? Якісь танки? Нема. Я вам говорю, якщо ви хочете більше своїх воєнних, підійдіть сюди. Якщо ви хочете більше воєнних, наприклад, от щоб армію захищали, то ви маєте купити. Ну, ой, не купити, а маєте кучу людей. Вот. У мене вже робиться. Ну, якщо без людей, то не вкачають просто. Так, маю мало. Ну тут не робиться, ну мені треба видалити. Все, видалити, хай робиться мені. А тут опять якісь. Ну, поки нема. Ти вали не нове ваночку. Ти вали до сюди. Іди. А... О, танк перший є. Танк є сюди. Я Ну, не об'являємо, говоримо, що ми будемо подати на нього. У них нема смислу, бо там нас тут. Вже є і два, три. Так, можна. Шведія, Фінляндія. А на потім, якщо я захочу, то Британія нападе, а СССР на мене теж. Тобто вони захватять з двох боків. На мене один раз вже забрали. І я просто собі, а якщо ви не маєте смислу, столицю, беріть кучу воєнних своїх і вжимайте їх. Просто, я говорю вам, та хоча б трохи продержите, ви заробите трохи. А потім прокачаєте. Так, хтось грає за оцю мене. Аравію грає. Так, це.
Продовжуємо війну з цим Ну, яке залагало ще. А воно. І я такий. А ось воно. Окей, то я подивлюсь. Їдемо сюди зразу. Так. Є? Да, все. Якраз зробили знову. Беремо, садимо його. Ні, тут не садить. Воно так, да, посадили його. Оп. Все, де корабль наш? Де? А, от так. Окей, беремо корабль. Наприклад, це вже готовий наш корабль є. І, наприклад, пливемо прямо сюди. Да, давай. У них поки що нічого не прокачано, то якраз захочу швидко столичку і все. Ну, то там буде вже в мене така малесенька армія. Якраз він зараз захватить оце, і я захвачу. І потім вже в Германію захвачу. Або. Ні, Британію ні. Або якось не знаю як це. Або, наприклад, ні, я спершу, напевно, нападу на Україну, потім на. Ні, це Британія. Ну, потім це. Так, їдемо я вже. Мой Колизеум. Да, їде. Це вже. Вони мають його скинути. А вот він. А вот. Ні. А, ні, я вас прошу. Він вже захочу. Та я вже захочу. Ладно. Нимо. Так, тобто з Токіо граю. А ні, я приїду сюди. Поїду, правда, війну, все, готовте з пупсика. Ну, не хочу на новому мапу. Так, ну корабель тут ставить, але якщо я пропливу сюди, це я захвачу зразу місто. А ну, столицю. Так, я такий стратег. Пливи, да, молодець, пливи, тільки я тобі новий маршрут зроблю. Пливи давай о, сюди. А ні, я не зазначив. Ладно, треба зазначити. Так, да, я чекайте. Значив тобі путь. Ти зазначив? Ні, ти маєш листи. Да, от сюди. Ні, він легше не пливе. Ти ж пливеш?
Да, да, да. А, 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 стоїмо. Не швидко поміщається вам. А вот і нападаємо. Висаджаємося. Зразу йдемо на столицю. Швидко, давай, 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 давай. Я не хочу ждати. У мене 100 тисяч вже можу пару танків вже робити. Все. Зараз захочу, поставлю назад і попливемо до Тайнас. Ой, не до Китаю. Ой, не до Китаю, а до Токіо. Завжди там теж путаєте? Напишіть в коментарях. Так, да. Дальше скільки вже записую? <clears throat> Так, що це за страна якась маленька? Нічого, чувак. Токіо ми прям тут прилипли. Тут він не подумав на то саме головне, що да, все, можу напасти. Ладно. Так. То в мене все прокачано. Ну, осталось тут і прокачайте. Демократію. Демократію. Так, все йде. Ну, кораблик. А, забрати нашого пупсика. Чекай, не пропади. Корабль не пропадай, пліз. Я слух. І ти пливи, будь ласочка, до Токіо. Ну, далеко буде, але припливеш прям. Я думаю, що. Да, отут. Давай. Так, тут якась комуніст. Реально. Типу Китай тільки комуністка. Може, потім на Китай напасти. Може, республіка остала. Вони тут, а недалеко. Тільки мені придеться сюди, сюди, потім сюди, але тут я не можу напасти. Ну, і сюди. Це їхня республіка. Лайнінг. Тут немає жодного. Або якщо тут я нічого не захвачу, то я йду от сюди. Якщо, ну да. Якщо треба подивитися, якщо надо буде. Тут є щось, ні, тут робиться. Зробимо третій уровень. Так, що пливе наш кораблик. Вода пливе. Я вже захватив. Тобто, якщо я захватив, тобто. Ну, Германія не така велика. Да, вона зробила вже танки.
Тобто Китай зі мною хоче зробити союз. Ну, я зробив союз. Але потім я на нього нападу. А вон, ну зразу робить собі великий границі, щоб зробити багато заводів. Ну, якщо заводів, скільки я заробляю зараз? 5800. Там в місяць або це. <clears throat> Виграті. 138. Чекайте. В нашій країні є ще вже проблем тут. Вже мені тут якось не да. Я вже забув про це. Давай нападай. Потім нападемо на цю країну, а потім вже ну, тут установимося. Ну, ми не йшли, тут не йде. <clears throat> Ми подивимося на наш кораблик. Тут у нас ще така маленька країна. Навіть не треба, навіть нема смислу нападати. Я вам так скажу. Все, кораблик скоро пропливе. А це просто нема смислу нападати, на все одно вона вже не захвачена. Тут це завозить подивись. British Raj. British Run. Але воно не розвито, тобто я можу напасти. Тут не два тут вже. Ну, мені тут не розібратися, ну. Так собі. Ну все, оправдаємо війну трохи. І вилізай, давай, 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 танки, давай, давай, танк. Yes, все. Ну вот. Де танк? А, всі в танк. Давай. Це. І це. Все, yes. Наприклад, підемо куди підемо? Ну, от, в мене вже один мільйон. Підемо, наприклад, на оцю. Яка? Ну, ні, зійшов, оце, ну ладно. Я нападу, а от на цю країнку. От. Проти цього не напасти не причина. Подумай там. Так, що це за страна? Ой, ладно. Що це за... Ну, Філіппіни або. Це нападу. Це те, що.
Це Австралія не треба, тільки не зараз. З мене вже 160. Тобто можу кучу вже танків бути. Давай кучу танків, кучу танків. Так, ми вже зробилося оце. Да, зробили. Але я не буду кидати. Ти йди краще, наприклад, ось сюди пливе. Можна просто не, але я думаю, мені придеться прям через СССР йти от сюди. А не хочу нападати на СССР. Хорошо. Так, а Гітлер вже. О, ну, а вже захватили. Якщо я нападу, то я лучше хочу нападу. Ну, не нападай на мене. Він не нападе на мене. У мене велика вже армія. Так. Все, готово. Філіппіни. Да, але в мене човен тільки тут. А, ну, все, ми зараз виграємо. Ну, не виграємо, у нас, я так скажу, вже куча грошей. Розумієте? Ну, подивись, тут є. О, тут можна висаду, я думав. Я висаду. Ну, вірву. А, що воювати? А, навіть не. Да, да. Так. Ти, де, да. Да, взяв, все, давай. А. Ну, та весь. А. А, ладно. Два портик. Скільки маю кораблів? Де? Нічого. Тут нічого. Що не. А тут що все так? То сюди на Філіппіни. Або на якийсь там рейх, вже готовий. Так. <clears throat> Так. Все у мене готове. Ну, майже все готове, якби мені кажеться так. Ну, тепер вже воювати з Совєтським Союзом. Отут десь висажусь. Потім піду то, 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 так. Так, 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 так. Потім прийду от сюди і зразу пу-пу-пу-пу-пу-пу танком. А от. А чо я нема? А. Сьогодні класна була така гра. Підписуйтесь на канал. Якщо ви хочете ще таких ігор, то говоріть мені і всім пока. До нових встреч. Всім пока. Все.